Експрес-ставка на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ви побачите мій експрес на цю суботу. Складається він з 4 матчів. Я буду брати його на невелику суму і кожен матч окремо буду брати одинарами. Ви можете робити так само, можете робити цей експрес якось по-іншому, обрати якісь інші матчі чи додати ще щось сюди. Це повністю ваше рішення. А я переходжу до першого матчу. Розпочнемо ми з німецької бундесліги Айнтрахт Хоффенхайм. І одразу хочу зауважити, що між собою команди переважно грають результативно. Обмін голами та тотал більше 2,5 – це те, що переважно заходить у матчах між цими командами. І оскільки це тільки старт сезону, я думаю, що варто очікувати на відкритий та гарний футбол і ссилатись на статистику з попередніх сезонів цілком можна, адже команди приблизно грають в одинаковий футбол з сезону в сезон, тому тут також візьму обидві команди заб'ють та тотал більше 2,5. До речі, скріншот цього експресу та ще більше ставок від мене ви зможете побачити в телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Максимально корисний телеграм-канал з відкритим чатом, де ви завжди зможете обговорити якісь ставки, порадитись на рахунок того чи іншого матчу, а також в телеграм-каналі присутні бонуси на перший депозит. Це також допоможе вам на цих вихідних виграти значно більше. Телеграм-канал максимально корисний, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Наступний матч, до якого ми перейдемо, це англійська прем'єр-ліга, Лестер Астон Вілла. Перше, що хочу зауважити, це те, що Лестер тільки піднявся в АПЛ, і вони досить часто віддають м'яч супернику. І з перших хвилин вони отримують тиск на свої ворота. Це було видно у всіх матчах в цьому сезоні, і зараз виключення не буде, тому що Астон Вілла полюбляє грати з м'ячем і проти Лестера, ну які досить слабко виглядають на початку цього сезону, які дають багато пробивати по своїх воротах, які сідають досить низько, віддають м'яч. Ну я вважаю, що Астон Вілла в ворота Лестера заб'є двічі, тому візьму тут індивідуальний тотал Астон Вілли більше 1,5. Наступний матч Наполі Парма. Парма на старті сезону мене здивувала, команда грає у цікавий футбол, дуже багато комбінацій виконують на полі, загострюють постійно і, що не менш важливо, багато пробивають по воротах суперника. Так, Наполі не дуже стабільна команда, Наполі може зіграти в суху, Наполі може перемогти в суху, але Наполі може й програти в суху. На старті цього сезону, після того як Парма тільки піднялася у серію А, вони забили ворота Фіорентини, забили два м'ячі в ворота Мілана, і коли ще вони грали у серії А, вони проти Наполі непогано виглядали, хоч останні два матчі між ними закінчились з рахунком 2-0 на користь Наполі, все ж в цьому сезоні Наполі виглядає дуже слабко, як і в минулому сезоні, і лідери хочуть покидати команду. Так, Кварацхелія показує непоганий футбол, але позаду є питання до Наполі. Я вважаю, що Парма заб'є ворота Наполі, тому візьму індивідуальний тотал Парми більше одного. І останній матч в експресі – це Валенсія Вільярреал, і в цьому матчі я міг би очікувати обмін голами, але зараз мені не подобається реалізація Валенсії. В першому таймі Валенсія непогано починає, але на другий тайм у них просто сил не вистачає. А зважаючи на те, що Вільярреал також полюбляє тиснути з перших хвилин, полюбляє забивати в першому таймі, то не факт, що в Валенсії взагалі вдасться забити у ворота Вільярреала. Я не виключаю тут обмін голами, але в першу чергу я очікую на голи від Вільярреала. Зараз у них чудова результативність, гарні показники. Питань в мене до їх атаки немає, тому візьму індивідуальний тотал Вільярреала більше одного. Ви напишіть в коментарях, які матчі, на вашу думку, найбільш небезпечні, що би ви поміняли в цьому експресі. Якщо ви берете цей експрес, напишіть також в коментарях, що будете також на нього ставити. Ну і підписуйтесь на телеграм та на ютуб, ставте лайк. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.